Тузик на вулиці.
А я щось і забув за його. Я не знаю, де він.
Ай-яй. Вже задовбав. Нерву робить уже.
М.
Може, такої степені розігрався, що вже нема спасу.
Вредний тузик.
Тузик?
Кажу, вредний тузик. Сьогодні кошка вранці до мене прийшла і ня-ня-ня-ня-ня-ня. Думаю, що ти хочеш? Раніше хоч до дверей йшла, да показувала. А це таке щось розвалиться серед хати і нявкає лежить.
Води хотіла.
Да не можна подійти да показати, що в є води там нема.
Да, вона тако, як людина каже: Діма, ти знаєш, я води хочу.
Раніше йшла до стаканчика свого і нявкала стояла. Да подійди до хоч до миски да понякай, а не впала до гори отако коло моєї кроваті і нявчить.
Мгм.
Я думаю, що ти хочеш з мене?
Я як не налю коту води, ніхто не налє.
Ні, я іноді наливаю, не надо. Я як бачу, що нема, то наливаю.
Ой. Не встиг проснутися, знов спать хочеш. Що це за горе?
Ми їмо, но это не точно. <laughs> Ми їмо молочну кашу, масло, булки і кофу, да, хтось писав кофу, да, кофу. We eating here. Нафига нам эта дрянь, на природу лучше глянь. Здесь деревни колбасы воровать. А спиртное ни к чему, я отвечу почему. Это удовольствие дорогое.
Отак.
Переслухав сектор газа. Представляете, там в песне девяносто второй выдержать бы год.
Угу.
Як давно це було? Да, тридцать год назад.
Кажется, вчора. Ну, все. Да, люди приходять і уходять, все міняється.
М.
Даже не замічаю як. Весна заміняє другою весною. Быстро время йде дуже.
Ось ти сильно, чи ж ти сильно быстро перепригнув на другу весну.
А да щас. А та весна, ти запомнила, яка була?
Чи ще час повно, да?
Я вже п'ять год дома.
Да, і та весна як про- пройшла, і літо пройшло, і зима, і все пролетіло. І нова весна настала.
Вчора відео в інтернеті побачив, женщина. Якийсь фільм старий, американський. Женщина каже: "Де ти був цією ночью?" "Не помню, це так давно було". А сьогодні ввечері я тебе побачу. Я не планую на таке далеке будущее. Я не п'ю пиво, пиво, Льоня. Спасибо.
Дивлюся, наверное, сьогодні китайський фільм якийсь.
Ну,
Їхня фантастика непогана. Як вони літають з мечами. Це ж на шнурку треба підв'язати, скинуть, <laughs> щоб упав десь. Интересно. Але ж Термінатора теж знімали, та й на мотоциклі Шварценеггер пригав. Не по-настоящему. Бо перший раз пригнув з мотоцикла, нічого не осталося.
ну.
Один металолом з моста.
Несмотря на те, що в Китаї всі літають у фільмах, не можна показувати говорящих животных.
М, У їх запрещено.
У фільмах, да.
М. А чого?
То, що це обманює дітей про, ну, типа,
А, за- я понял. Законом запрещено.
да, да. Це показує неправдивые свидетельства.
А медведи, панда. Ну це мультики.
Це мультик.
Але все равно ж воно все ж.
Мультик можна, фільм ні. Ну, мультфільм понятно, що он нарисований. А фільм не можна.
Интересно, в Китае мультики показывают говорящие унитазы чи ні? Якщо не можна. То
Не знаю.
Саш, що ти до цього
ж унитаз тоже говорящий.
Я Дима.
унітаза причепився?
Вот очень популярный мультфильм.
Да.
Ні, да з язика його не приймає. Я мені похеру, а вон те то робить, що говорить.
Понравился мо. Запал в душу.
Ну, животные говорят, не можно. А унитазы говорят, значит, можно. Так получается. Хотя їх можна не показує.
Скільки, чуєш, скільки ти е, фільмів подивився, не таких, як треба? Та щось ти їх і не споминаєш.
Представляете, девяностый год.
Сигарет нема, водки нема.
Учащийся в институте Денис Семенихин едет по обмену студентами в Германию.
Ну, ну,
Тоді тільки це все началось, обмен, ну, пер- перед развалом Союза почались обмены студентами с разными странами.
ну,
Два раза по две недели проехал.
ну.
Там знакомые, познакомился с людьми, вони кажуть: нам надо русские фильмы, ну, СССРовские, для людей, які живуть в Германії і хочуть подивитися старі фільми, а в Германії немає СССРовських фільмів.
Угу. Ага. Угу.
А зможеш ли ти привезти э, советские фильмы? Список дал.
Ну.
Я не помню, щось він там казав, по, по тридцять чи по двадцять п'ять марок за фільм.
Ага.
Короче, в общей сложности он заробив ка несколько сумок.
Угу.
Э, За один раз не завез в аеропорт, он їх завез лю- цього людям, такі спочатку передивилися, чи ж Союз був.
Ого. Ага. Ага.
Передивилися, каже, там тільки, наверное, одну касету, бо вона була перемотана, вони глянули.
Ага.
І все, несколько сумок огромных, несколько раз ездил автобусом, чтобы завезти ці сумки.
Ага. С, с пленкой.
Да, с кассетами.
А, я понял.
Заробив тисячу доларів
Ага.
на девяностый год. А он так прикинув, за ці деньги можна було десять год жити.
Ну, э, в девяносто третьем, э, в девяносто третьем году весной доллар был рубль шестьдесят, рубль пятьдесят, рубль семьдесят.
<laughs> Не работая.
Ну, в гривнях. Я точно помню, бо я знаю. На це время був долар. Потом два десять став, і потом вже помалу начав подниматься. Ну, це вже два десять, я не знаю, може, дев'яносто четвертий був.
То есть, яку Огромну суму он заробив.
Ну, тоді купони були. У кармані поносив два дня, і вже вона непридатна. В штанах.
Не, купоны вже ж начались после. В дев'яносто другому же ж независимость України стала.
Е, діло в тому, що після совєтських грошей ото пішли купони. Бумага така, як туалетна, ото була, печатали будто їх.
Ну, це вже дев'яносто другий, там дев'яносто третій.
М, Ну, це мінялося, да. Бо я знаю, що вони дуже пога... качество погане. В штанах два дня поносив і трохи вставали. Ну,
А це дев'яностий, це ще Союз був.
Союзу не було.
Но он вже був, розвалювався.
Купони були, синку, знаєш, коли були?
п'ятдесят.
Совєтські гроші були і купони були. Ну, на, до совєтського рубля ще один купон давався, щоб можна було за його щось купити. Ну, наприклад, по стоимости, я забув як. Там десять купонів і десять гр- рублей було. Ну, тоді ж рублі були.
М.
То тоді так було. А г- гривня вийшла позже. Я не пам'ятаю, чи в дев'яносто другому, чи под конец дев'яносто третього точно були вже. Ну, бо я знаю, в армії був, нам давали вже новими, знаєш, і дали новими деньгами по, гри... по купону. А я їх в штани поклав, да й забув був. І вони як ото порох стали, ну, стерлися за сколько-то днів, не помню. Да я вже помню, тоді носив в кармані потім.
А ні, в дев'яносто першому.
Е...
В дев'яносто першому вже була проголошена незав- независимость України.
Ні, ну да, була, але не, я не за те кажу, що рублі були і купони були. Просто такі ножницями вирізали лист бумаги, як газета.
Я понял. Батько, я понял. Переход був.
Да. А ці десь, може, в дев'яносто другому почали купони. Ну, гривня, а не купони.
В общем, в дев'яносто, в дев'яносто першому году Семенихин решає уехать в Америку сам, без никого.
Чи це не гривня, купони вони, наверное, считалися.
Без родичей в Америке.
Я не помню.
Просто сідає на самолет и улетає в Калифорнию.
Да не помню.
Представляєте?
Ну. Я знаю, що нам дали, але як вони називалися, ти знаєш, я їх забув, синку. Чи купони, чи гривня. В виде рублей. Ну.
А в Америці цих грошей хватило ровно на чотири місяці.
Ага.
То есть те, в чому он мог жити десять год практически тут, чим, там хватило на чотири місяці.
Ну.
Щось хтось пише, ні.
І щось пише, хтось сре там. Ранок почався, знаєш.
Сраться дай.
Щось хрюкає.
Якась хрушка появилась, да? Ой.
Я знаю, у нас, е, як власть мінялася, перед отбоем ще висів флаг красный на штабі.
Батько мільйон раз слухали.
І Ленін стояв.
А вранці вже не було.
Був. А вранці не було. І він такий тяжелий гранітний був.
Не було вже вранці.
Це ж його треба було убрати. Ну, хоча всі Урали воєнні, вони мощні були. С- е, под- Крани і все.
Ще в тому году у Житомирі стояв пам'ятник Пушкіну коло інститута.
А при чому Пушкін уже?
Ну, русский писатель.
Пушкін хіба?
Да, в цьому году вже нема.
А, а хто це у нас був?
Збив.
Шевченко був, наверное, це український поет.
Да.
Колись у моєї матері такі зуби в роті гарні були, сьогодні вже нема.
Мене теж випали. Блоха казав, карієс винуватий.
Это, раньше були времена, а тепер мгновение. Раньше хуй стоял, а тепер давление.
Да, це ти правду сказав.
Ти сказав точку, Діма.
Да. Людині треба жити хоча б сто п'ятдесят год, хоча б трохи в чому-то розбиратися. Поки починаєш в чому-то розбиратися, то вже і це як і сил нема.
Уже старость прийшла, коли вже почав щось розбиратися.
Да. Да. То тебе у школі чомусь е, розказують, тобі должен піонером бути, комсомольцем бути, я помню.
Тебе в школі тупили, просто тупили.
От я за що кажу.
Ганьбили отак, блядь.
Да.
Сидить і каже, ти козьол, а воно Лена Полєва була, сама найкрасивіша і найлучша. І не мекай мені тута.
До це.
Я кажу ту правду, яка є. Те дитя, яке дійсно хотіло вчитися, то його затопкували. А яке тільки ходило да брехало, то воно було любиме.
Я знаю, при советской власти в садику я в садик ходив.
Ото хай слухає, якщо вона є тут.
До в садик ходив був до це. До була е, дівчина, була сільсовета дочка була. Ну, не дочка, ну як там, дитя було.
М.
То я помню, в садику їй таку игрушку е, да, подарили
Дитя сільсовета.
Угу.
красивую, таку здорову куклу, я помню, гарну. А був тут у колгоспи називалися, а там наче називалися. До теж був син чи хто, до таку машину здорову гарну подарили, знаєш, ну, а, цього, як його, От детского садика цього. Ну.
Короче, що раніше, що зараз одинаково.
А тем, що е, простим ді- дітям, знаєш, на Новий год, то там хуйню якусь, ото, знаєш, шарики чи ще що-то надувні.
А я вспомню своє время, було восьме березня, я не знаю, що було то День армії, знаєш, ми в четвертому класі були, чи це в третьому, я вже забулася.
А,
І був Чупак Діма з нами, ну його вже нема, він вже давно виїхав.
ну, вчився.
Ще давно, ще з четвертого класу виїхав сюди.
М.
І ми йому щось з Богданою подарили. Богдана йому подарила щось, і я щось. Ну я ж була, ну Богдана, батьки у Богдани були більш зажиточні, як мої.
Да.
А він подарив одинакові ці, отакі, отакі, отакі дві ляльки.
М.
Мені таку одну ляльку, да, і Богдані.
Куклы. М.
Мені в червоному платі лялька була, а Богдані, мабуть, в зеленому.
М.
Це та як цього не знаю, що подарить жонці на день народження. Новий спінінг чи перфоратор.
Що це на це? Це те, що довбать?
Це як дрель таки довбає.
А.
Якщо ти бетон сверлиш, <clears throat> то обичною же дрелью не просверлиш.
Ага.
Бо хто в городах живе, кам'яних домах.
Та ну. Ну. Це таке, бляха, руки. Я бачив, на- по глину колись їздив.
Вони ж маленькі, як це до, як шуруповерт.
Ну. Ага. То кам'яний там по глину, то такі як гіри, от його такий мощний цей, дві гіри такі на по- противовес, і он, ву-ву-ву.
Да.
А ти возьми рукою попридержуй, то це ж потім отак, ну, а возьми год чи два, да й труба людині.
Кстати, развивается там якась болезнь через те, що руки постоянно колотятся, там очень серьезные последствия.
Знаєш, синку, і бензопилой день різати не можна теж. Я потім вже почувствував на собі. Оце як день дрова піляєш, ото було по два прицепа здорових, з половиною різали, на, ну, в начале, то руки болять дуже. Вібрація від бензопили день. Особенно Урал, він такий, знаєш, він, ну, колоти його, советский.
Ну, пісюнчик уже пепе.
Дома.
Ну чё, едем, да?
Пепі робить.
Ну да.
Да, Діма, їдемо, бо ми встали в шість і все одно виїжджаємо так, як
Все.
Я вийшов раніше набагато, чим шість, відкривати хліву.
Всім пока, люди. Дроп, привет. Будем ехать. Переходьте на трансляцию, де вже будем ехать.
Що там, до церкви люди?
Всем пока.